В вересні буде тринадцять років, як я на службі. Раніше теж по медичній частині працювала до цього. Загального стажу вже дуже багато. Мама медпрацівник, тітка медпрацівник. Не знаю, я коли прийшла в одинадцятому році, такі були вже старослужащі всі в другому караулі, Б Р З, то мене там оберігали. Я пам'ятаю перший виїзд на Д Т П, це були там, здається, були трупи. То хлопці всі стояли стіною, щоб я не бачила, бо вдруг я побачу і мені стане погано. Я говорю, ви що, смієтеся? Говорю, я це третя ночі, я приїхала сюди на виклик, щоб що, щоб постояти, щоб, щоб не побачити нічого. Листопад двадцять першого року. Це такий прям був виклик. Жінка впала на колію. Я тоді з своїми керівниками старшими по підрозділу з нашої зміни ми діставали втрьох її з-під вагону. Це таке було прям саме, що дуже хотілося, щоб вона залишилась жива. І під вагоном я тоді допомагала хлопцям. І на, на цьому, на пероні медичним працівникам, чи ходить вона, чи не ходить, тому що там були такі складні ушкодження, але жива. На все, що масштабне, ми виїжджаємо автоматом, нас відправляє оперативно-координаційний центр. На велику кількість особового складу медики обов'язково виїжджають. У нас стійкі хлопці. Вони в нас за останній час взагалі бійці. Життя загартувало і випадки на роботі. Ковід закінчився рівно до двадцять четвертого лютого. двадцять третього ввечері, пів на дев'яту, я ще заповнювала табличку на міністерство по ковіду. Ковіду більше нема. Це були слова двадцять четвертого числа зранку. Що ми вже розуміли, що в нас ще всі таблиці закриваються автоматично, бо в нас зовсім інша ситуація в країні. двадцять четвертого були на чергуванні, але були в резерві, бо це вже третя доба була. Ми в резерві займалися тоді хлопцями, ті, що з Гостомеля привезли, чергові фельдшера, ті, що заступили двадцять четвертого числа. Їздили на Гостомель, забирали двох поранених. А ми тут зустрічали вже в головному управлінні. Я молила Бога, щоб двадцять п'ятого приїхати додому до дітей. Дуже хотілося, бо не знала, ну, та ніхто не знав, мабуть, що. Це зараз ми так. Тривога, то й тривога, бахкає, да й бахкає. Ну, якось, ну, реально. Ми просто звикли, це дуже погано. А, а тоді, ну, страшно було. Та ще й, як бачиш, коли всі їдуть, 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 а в тебе служба. По специфіці нічого, йдеш та й робиш роботу. Виклики, прильоти. Специфіка тим, що це Не особовий склад, не міцні хлопці, котрі е, не скаржаться на здоров'я. А цивільні люди, то трохи є специфіка, бо це і, і жінки, і, і діти. Якби, мабуть, що не вираховувалося це в людських життях, то, мабуть, що не так би було важко. двадцять п'ятого березня я, я заступала на чергування на тиждень часу взагалі. А тоді в мене був один день перерви, і я заступала ще на тиждень часу. В кого не було можливості, залишалися, в кого була можливість, їхали. Був прильот оце по Лук'янівці, що я приїхала в частину, перевдяглася і їхала туди міняти свою напарницю. А я пам'ятаю цей ранок, коли я стояла з цивільними швидкими медика на десятий поверх. Ну, та я собі стою, я ж то ніколи нікуди. Ми більше там краплі, заспокійливе, тут по місцю. Хлопці, то інша історія, якщо, не дай Бог, десь щось. Якщо потрібна допомога, то ми йдемо туди. Раніше ми так, ну, не ходили, чесно кажучи. До нас зазвичай зносили, приносили. Тепер, да, ми там в епіцентрі. Я тоді оце з сумками, своїм водієм, треба віддати йому належне, що ми все, і кисень, балони, і все на світі ми брали з собою, щоб піднятися, бо ми не знали, ну, знали, що тільки дівчинка. То ми переживали за те, що, що треба буде робити. Бо, ну, діти – це своя специфіка. На сьогоднішній день вже маєш за оці там два з половиною роки є чіткий алгоритм, що потрібно зробити в першу чергу. Я особисто їздила в Ізюм на розмінування з піротехніками. Були випадки, коли по дорозі їздять там тисячу, тисячу разів, зранку, в обід, ввечері, і повертаються по тій же самій дорозі. І були випадки, коли там з'їжджали двадцять сантиметрів в бік і підривалися машини. Тому та повинні бути, медики повинні бути за двісті метрів від піротехнічного розрахунку. А, але коли, та що там, заїжджаєш на поле, то хочеш не хочеш, їдеш гуськом. Виїжджаєш сумки повністю там кровоспинними турнікетами. Я така люблю з запасом. Вдруг зі мною щось, а вдруг іще з кимось. Історії хлопці розказували. Що то приїжджають бабуся, їм в відрі ПФМки виносить. Я все вам пособирала, але там ще на городі в мене є. Бабушка безсмертна якась там. Ну, це страшно, але так, о, ну, прильот, значить, треба зібратися.
Все з собою максимально і вперед. Шпуля бородянська. Вона прям наш талісман. А як винесли її з-під цього, з, з підвального приміщення, він стоїть на мене дивиться. Я говорю, та віддайте, говорю, ну дивіться, скільки людей. Я повертаюся, а ще нікого нема. Це якось такий ран, ранній ранок, і ще ніхто не приїхав. Ну і так воно це попало до нас. Це моя третя дитина. Я під'їжджаю до будинку, вона вже знає, що я вже буду на порозі скоро. Вона мене завжди жде. До мене діти іноді можуть не вийти там, або крикнути, мам, привіт! А шпуля завжди виходить. Я, в принципі, все маю. Жити хочеться. Щасливо до глибокої старості. Чесно.